В мережі працюю вже понад вісімнадцять років. Працювала на посадах таких як касир, адміністратор, е, менеджер. І зараз уже п'ятий рік працюю на посаді керуючої магазином. Найбільше подобається, звичайно, так як ми працюємо в торгівлі, задовільняти свого покупця, бачити їхні усміхнені обличчя, коли вони повертаються до нас знову, е, дякують нам е, за добре підібраний їм е, товар, е, за акційні пропозиції. Колектив у нас дуже згуртований. Кожен приходить на роботу, знає, з чого почати свій робочий день і чим його закінчити. Найбільше у своїх працівниках я ціную відданість у роботі е, та гарний настрій, який вони дарують нашим гостям.